Чим запам'ятався цей день Тернополю та області, розповім за мить. Це новини в ефірах телеканалів Тернопіль один та ін те бе. Починаємо. Починаємо із сумної звістки. З депутатом Тернопільської обласної ради попрощалися сьогодні в Тернополі. Чоловік загинув внаслідок Де Те Пе в суботу, двадцять сьомого серпня. Щоб провести в останню путь Івана Мурина, зібралися рідні, близькі та колеги, яким його згадують і пам'ятатимуть. Дивіться у сюжеті.
У Тернополі попрощалися з депутатом обласної ради Іваном Мурином. Друзі та колеги згадують про чоловіка як доброго, мужнього та відповідального.
Знаю його більше як шість років. Дуже розумна, чуйна людина, принципова. Він дуже, дуже дружив з технікою, скажімо так. Багато на даний час під час війни допоміг Збройним силам України. Їздив туди. Поважали його люди.
Іван Мурин був патріотом свого краю та України. Ніколи не стояв осторонь подій, переймався перебігом війни і до останнього допомагав військовим, усім, чим було потрібно.
Завжди е, боровся за цю країну як на Майдані, також він допомагав постійно Збройним силам з початку нападу Росії. Е, співчуття, співчуття, тому що дійсно трагічно загинула хороша людина. І це є велика втрата для близьких, для його друзів і для України загалом.
Іван Мурин ніколи не був байдужим до проблем та прохань людей. У дві тисячі двадцятому був обраний депутатом Тернопільської обласної ради, членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода», волонтером та добровольцем добровільного формування територіальної оборони ТОР.
Останнє віддавав нашим хлопцям на передову, який завжди безвідмовно їхав на схід. Коли, що би його не попросив, він завжди послухав. Це неймовірна, щира душа, це людини Івана нашого, якого нам зараз так де бракувати.
Іван Мурин багато років працював над розвитком аеропорту в Тернополі. Там він, власне, і був у день загибелі. В суботу, двадцять сьомого травня, бус зіткнувся з мотоциклом, за кермом якого був Іван. Сталося це на Підволочиській трасі при в'їзді в Тернопіль. Депутата доправили до лікарні, але отримані травми призвели до смерті. У суботу останнім з ним бачився друг Володимир. Випили кави і роз'їхалися по справах.
Ми фактично, він мене догнав у Тернополі, на, на відео є видно, що я в'їжджаю і, і це ззаді. Я почув тільки звук, і коли вернувся, я не міг подумати, що це що сталося спочатку, а потім побачив Івана, мотоцикл лежить на дорозі. І, і дивлюся, Івана ніде не видно, думаю, ну слава Богу, десь він серед людей. А потім дуже важко. Царство йому небесне, він, він з Господом, бо, бо така, такі люди – це ангел на землі.
Поховали Івана Мурина у Тернополі на Микулинецькому кладовищі. Вічна пам'ять.
Потонув чоловік. Нещастя трапилося у ставку у селі Великі Бережці Кременецької громади. Як повідомляють в головному управлінні Де Ес Ен Ес Тернопільської області, вчора потопельника не знайшли, тож тіло досі шукають. Нагадаємо, вчора на Тернопільщині зійшли із рейок кілька вантажних вагонів. Аварія трапилась на ділянці Підволочиськ-Максимівка, тож потяги досі затримуються. Це пов'язано з відновленням проїзної ділянки поблизу Тернополя, і воно триватиме невідомо доки. Про це повідомили в Укрзалізниці. Тому потяги західного напрямку прямують з пришвидшенням на всіх можливих ділянках, щоб скоротити відставання. Укрзалізниця організовує пересадки для пасажирів на станціях Вінниця, Хмельницький і Тернопіль. Людям, чиї потяги спізнюються на вже понад п'ять годин, видають їжу і також організували доїзд автобусами. вісім тисяч гривень штрафу. Таку суму має сплатити житель Тернопільщини, який підпалив суху траву на пасовищі у селі Грицівці на Збаражчині. Через це загинув заєць Русак. Винуватця визнали винним і оштрафували. Також чоловік мав сплатити збитки за знищення зайця Русака у сумі вісім тисяч гривень. Він цього не зробив, подав апеляцію та у суді її не задовольнили. Продовжуємо. тридцятого серпня у Тернополі на вулиці Андрея Шептицького буде ускладнений рух транспорту. Йдеться про ділянку дороги від мосту через річку Серет у напрямку до вулиці Степана Будного. Там продовжують ремонтувати покриття і облаштовуватимуть бордюри. двадцять сіл Тернопільщини будуть без газу від завтра, тридцятого серпня. Йдеться про населені пункти на Кременеччині. Це пов'язано із ремонтно-профілактичними роботами на газорозподільчій станції у селі Великі Дедеркали. Там замінюватимуть обладнання на газопроводах і газорегуляторних пунктах. Газопостачання планують відновити вже першого вересня. Список сіл, на яких не буде газу, дивіться на фейсбук-сторінці Великодедеркальської громади.
І сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, згадуємо усіх захисників і захисниць, які віддали за Україну найдорожче – власне життя. Їх уособлення в новітній історії стали спершу Герої Небесної Сотні, згодом вірні присязі військові з анексованого Кримського півострова, учасники антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил на сході України. Саме на ці серпневі дні дві тисячі чотирнадцятого року припав пік Іловайської трагедії, коли в результаті протистояння російським військовим українські збройні підрозділи потрапили у вороже оточення. Росія зелений коридор для наших бійців перетворила на кривавий. За офіційними даними, тоді загинуло триста шістдесят шість українських військових і правоохоронців, чотириста двадцять дев'ять були поранені, сто двадцять вісім потрапили в полон, сто п'ятдесят вісім вважають зниклими безвісти. З того часу Україна втратила сотні своїх вірних синів, які до останнього подиху стояли на захисті її незалежності. Від початку повномасштабного російського вторгнення, на жаль, цей список поповнюється, тож ми зобов'язані пам'ятати їх і їхні подвиги. Всіх мужніх захисників і захисниць двадцять дев'ятого серпня вшановують згідно з указом президента від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тож нехай у місцях спочинку наших захисників цвітуть соняхи. Вічна слава подвигу полеглих героїв. В продовження теми вони віддали за Україну своє життя і прийшов час нам їм подякувати. День пам'яті захисників України, які віддали своє життя за незалежність, відзначають сьогодні. Про урочистості біля пам'ятника Степану Бандері дивіться у нашому сюжеті.
Це тисячі і тисячі загиблих воїнів, що віддали своє життя за те, щоб сьогодні ми мали бодай в Тернополі мир і спокій.
Біля пам'ятника Степану Бандері у Тернополі відбулася акція, присвячена Дню пам'яті захисників України, загиблих за незалежність і свободу нашої країни.
Насправді такий день, напевно, для кожного з нас майже кожного дня, тому що, на жаль, вісім років ми ховаємо кращих синів і дочок нашої країни. І навіть сьогодні, в цей день, кращі сини і дочки України там, на передовій, ціною свого життя, ціною свого поту, крові, захищають нашу державність і нашу незалежність.
Присутні вшанували пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання. Особливо щемливий цей день для батьків загиблих воїнів. Їм дуже важлива згадка і відчуття того, що їхні діти загинули недаремно, адже людина жива доти, допоки про неї пам'ятають.
Якщо дехто каже, що з часом біль минає, то я хочу сказати, що ця біль ніколи не минає. Але разом, коли ми єдині, я думаю, що, що нам буде легше нести цю нашу біль, це наше горе.
День пам'яті – це ціна, ціна незалежності, ціна нашого державного прапора. І це просто життя України.
Головне пам'ятати, що наша перемога – найкраща шана пам'яті всіх, хто загинув у боротьбі за незалежність України.
Соняхи – це символ життя України, а ще символ мужності українських воїнів, адже саме у полі з цими жовтими квітами вісім років тому в ці серпневі дні полягли наші захисники і захисниці. Іловайська трагедія навіки залишиться у пам'яті кожного українця. Ми не втомлюємося дякувати військовим, які ціною власного життя боронили наш спокій.
Пам'ять про них житиме вічно. Нині на Микулинецькому кладовищі біля каплички людно. Усі зібрались, аби вшанувати військовослужбовців та учасників добровольчих формувань, які загинули за Україну. У руках тримають жовті квіти – символ Іловайської трагедії. Адже саме у полі із соняхами загинуло найбільше українських захисників. двадцять дев'яте серпня дві тисячі чотирнадцятого – день смутку і жалю. День, коли українських захисників та захисниць безжально вбили російські окупанти під час виходу з Іловайська.
Ці соняхи нам нагадують той чотирнадцятий рік, коли, виходячи з Іловайську, через порушені усі домовленості полягло багато-багато українських воїнів. Багато хто опинився в полоні, багато пропали безвістей, багато залишилися на ціле своє життя із важкими пораненнями.
Вшановували наших захисників молитвою, хвилиною мовчання та покладанням гірлянди із калини до каплички. Нині сюди прийшли помолитися і родина Сикліцьких. Надія та Олекса втратили свого сина Назарія у дві тисячі п'ятнадцятому році. На той момент чоловікові було тридцять років. Свою сім'ю Назарій не встиг створити. Сьогодні за його душу моляться батьки та похресники.
Це його похресник. Каже, бабцю, а як я не піду до свого хресного, я обов'язково піду. Дитині десять років буде. Ще йому було два роки, як той загинув.
Прийшла подякувати своєму захисникові і пані Галина, тітка Віталія Лотоцького. Чоловік добровольцем відправився на фронт. Загинув Віталій у лютому дві тисячі п'ятнадцятого під Дебальцевим. Під час артобстрілу, коли його пораненого доправляли у шпиталь, розповідає пані Галина.
Дуже добра дитина. Мама дуже його добра, тато вже його помер. В Іраку, Іраку служив. І потім сам пішов, він каже, хто піде, як не я, каже, хто ж піде, каже, як, хто, каже, мама тебе буде захищав.
Віддали шану нині і військовим, які загинули під час повномасштабного вторгнення Росії. Дякуємо нашим захисникам та захисницям. Вічна пам'ять.
Незважаючи на військові дії в Україні, двадцять восьмого серпня з нагоди відзначення Дня міста у Тернополі традиційно прибули наші польські партнери із Плонська, Єленя Гури і Хожува. Їм подякували за підтримку у ці непрості часи. Загиблим військовослужбовцям присвоїли посмертно звання «Почесний громадянин Тернополя». Загалом у цей список додали тридцять дев'ять військових, які загинули у війні за Україну. Вручення нагород родинам героїв відбулося в Українському домі «Перемога».
Цього року тридцять дев'ять сімей родин наших загиблих героїв отримують документ про присвоєння звання «Почесний мешканець міста Тернополя». Я ще раз хочу сказати щирі співчуття сім'ям, родинам загиблих. Але ви маєте пам'ятати, що ваш син, ваш батько, ваш чоловік, вони є героями для всіх. Вони будуть ті, на чиєму прикладі будуть виховуватись нові покоління.
Під час заходу також відзначили і польських партнерів Тернополя із Плонська, Єлені Гури і Хожува. З перших днів війни люди з цих міст неодноразово передавали гуманітарну допомогу та надавали прихисток для біженців з України.
Ciężko mówić, kiedy czuje się oddech wojny
Важко говорити, коли відчуваєш подих війни і вперше бачиш тих, хто зіткнувся з смертю.
i kiedy po raz pierwszy spotykamy się z tymi, których dotknęła śmierć.
До цього часу ми допомагали переселенцям. На третій день війни вислали ліки з польських шпиталів військовим на фронт.
Do tej pory nasza działalność to była pomoc uchodźcom.
Але сьогодні я вперше побачив жінок, матерів та дітей, які втратили рідних на фронті.
Trzeciego dnia wojny już wysłaliśmy leki ze szpitala.
І це для мене найбільш хвилююча подія.
Z dwóch i pół tysiąca uchodźców.
Місто Єленя Гура прийняло понад дві тисячі біженців. Хочу вас запевнити, що жоден з них не залишився без даху. До цього часу допомагаємо їм усім необхідним. Вони живуть у родинах нашої громади. Ми робимо усе можливе, щоб вони відчували себе захищено та комфортно.
Powiedzieć, że dzisiejsze spotkanie jest jednym ze smutniejszych.
Сьогоднішня зустріч для мене є найсумнішою за багато років, адже так багато дітей без батьків, так багато жінок без чоловіків і матерів без своїх синів. Будемо вам помагати і надалі, поки не переможете.
Нагороди також відправлять у європейські міста, які до сьогодні активно допомагають Тернополю та Україні. Серед них Ельблонг, Радом, Сулинцінський повіт, Сувалки, Краків, Туараге, Париж, Канни, Брудмарк. І у Тернополі відкрили меморіальну таблицю герою-захиснику Ігорю Мельнику. Побачити її можна на вулиці Михайла Вербицького, дванадцять, де військовий жив разом із родиною. Ініціатива належить сусідам і друзям загиблого. Нагадаємо, Ігор Мельник отримав смертельну травму двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року у Запорізькій області. Чоловіка нагородили орденом за мужність третього ступеня.
У цьому будинку на вулиці Вербицького, дванадцять мешкав Ігор Мельник. Чоловік один із перших добровольцем відправився на війну.
Здобуті кіберзнання та попередній статус розвідника завчасно визначили його посаду. Старший розвідник оптичної розвідки відділення оптичної розвідки артилерії.
Вже будучи там, він говорив: «Мої вміння та навички затребувані, тому я відчуваю себе в потрібному місці у потрібний час».
Про смерть бійця стало відомо двадцять дев'ятого травня. Військовий отримав важке поранення під час завдання у селі Ольгівське Запорізької області. Без чоловіка залишилася дружина Юлія, а без тата двоє доньок – Яна та Катруся.
Він загинув як воїн, захисник, прагнучи мирного неба та свободи для своїх донечок та дружини. Указом Президента України від першого липня дві тисячі двадцять другого року Ігоря Мельника нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня.
Щоб про подвиг Ігоря не забували, на будинку, де він мешкав, відкрили пам'ятну дошку. До ініціативи долучилися друзі, колеги та співмешканці чоловіка.
Ігоря завжди було безліч ініціатив та ідей. Завжди був першою підтримкою в будинку, рушійною силою, сила у вирішенні любих питань, надія і опора у будь-якій справі, передове бачення і допомога. Бути першому у любій справі в будинку – це все він.
Додамо, що з цього будинку четверо бійців відправились на передову – Ігор Мельник, Богдан Бучинський, Микола Загалюк та Володимир Палюх. Навіть далеко від дому чоловіки мали змогу перестрітись.
Як же було неочікувано та приємно, коли вони, айтішник та експедитор у цивільному житті, зустрілися як захисники на війні, далеко та близько від дома водночас. Напевно, якби знали, що ця зустріч виявиться останньому, останньою у їх житті, вони б ще довго і довго спілкувалися. Адже попереду стільки планів і задумів.
До Дня міста Ігорю Мельнику присвоєно звання «Почесний громадянин міста Тернополя».
І відзнаки з нагоди Дня Незалежності державні нагороди присвоїв президент України п'ятьом жителям Тернопільщини. Орден за заслуги третього ступеня отримав директор Шумського комунального лісового та мисливського підприємства «Волинь» Віктор Горбатюк. Медаллю за врятоване життя нагородили водія підприємства Михайла Бабія. Медаллю за врятоване життя відзначили також водія автобуса товариства «Чортківська А Т П» Василя Смер... Смерчинського. Відзнаку «Заслужений працівник освіти» присвоїли директорці школи номер два в місті Копичинці Наталії Хорощак, а звання «Заслужений юрист України» заступнику голови Тернопільської обласної військової адміністрації Володимиру Важинському. В указі, підписаному Володимиром Зеленським, йдеться, що наших земляків відзначили за значні заслуги у зміцненні української державності, мужність і самовідданість, виявлені у захисті суверенітету і територіальної цілісності України.
двадцять восьмого серпня Тернопіль поповнився ще однією зіркою. Така традиція у нашому місті існує впродовж одинадцяти років. За весь цей час на вулиці Сагайдачного з'явилося вже понад тридцять зірок. Кого вшановували цього разу, дивіться у сюжеті.
Алею зірок у Тернополі знає чи не кожен містянин. Щороку на День міста тут запалюють нову зірку. Цього разу відкрили бронзову колективну зірку захисникам і захисницям України.
Сьогодні немає жодної байдужої людини, яка б чимось не допомагала фронту, яка би не працювала заради нашої якнайшвидшої перемоги. Але однозначно сьогодні ті, кому можна дати найбільшу шану і повагу, це наші доблесні воїни, це ті, хто сьогодні боронять нашу Україну. Тому цього року, я думаю, що всі розуміють, що все відходить на другорядне, а основне – це повага, підтримка наших військових, нашої армії.
Алею зірок відкрили у Тернополі у дві тисячі одинадцятому році. Тут закарбовані імена тернополян, які відзначились у громадському та культурному житті міста.
Ця зірка захисникам і захисницям нехай світить для наших Збройних сил, і вони мають завжди знати, що надійний тил Тернопільщини, надійний тил міста Тернополя і взагалі всі тернополяни і жителі Тернопільської області вас підтримують.
Наразі на алеї є тридцять шість зірок. Маємо надію, що наступного року тут з'явиться зірка перемоги над російським окупантом.
І Укрпошта випускає благодійну марку «Пес Патрон». Про це повідомив генеральний директор Ігор Смілянський. За його словами, таким чином хочуть зібрати більше одного мільйона євро на машину для розмінування. Це перша офіційна благодійна марка країни. Раніше анонсували, що її погашення відбудеться завтра, але зараз стало відомо, що цю подію перенесли на перше вересня. Тоді і скажуть, де і за скільки марку можуть придбати українці. До інших тем без котлет, але з пісними голубцями. Вартість свинини у Тернополі зросла майже на п'ятнадцять гривень, проте значно подешевшала капуста. Які ще продукти змінилися в ціні, знають наші журналісти, тож дивимось.
Що то за ціни?
Осінню ще буде дорожче на двадцять-тридцять відсотків.
Так, я вже бачу, що вже цукор тридцять вісім є навіть, цукор тридцять вісім. Це що за ціни? Хто що хоче, того не.
Йдеться про продукти, а точніше про їхню вартість. І хоча в умовах війни держава регулює ціни на деякі соціальні продукти, все ж більшість товарів то дешевшають, то навпаки дорожчають. Отож, вартість яких харчів нині піднялась, а яких зменшилась? Із цим питанням ми пішли на тернопільський ринок. Перш за все цікавимось м'ясом, а точніше свининою. І продавці відразу кажуть, ціни зросли в середньому на десять-п'ятнадцять гривень за кілограм. І одна із причин такого подорожчання – зросла вартість закупки свинини.
Від ста двадцяти сто десять, шия сто шістдесят, передня сто тридцять, сто тридцять п'ять.
Піднялася вартість.
Піднялася і закупка піднялася. Населення нема м'яса, закупка в населення вісімдесят п'ять дев'яносто.
Мінімальна ціна передньої сто тридцять, задньої сто сорок п'ять. Закупка навіть здорожчала, то і свинина стала вже на десять гривень саме менше підросла в ціні. Так, піднялася.
Часто купують тернополяни цукор та борошно. Вони також належать до списку соціально важливих. Тобто націнка не може бути нижчою за п'ять відсотків і вищою, ніж п'ятнадцять відсотків від випускної ціни виробника. Тут картина вимальовується вже значно краща. Вартість білого піску тримається на рівні тридцяти-тридцяти п'яти гривень за кілограм. Тим часом борошно у ціні знизилось десь на дві гривні. Пшенична мука вартує чотириста п'ятдесят гривень за двадцять п'ять кілограмів. В середньому виходить вісімнадцять гривень за кіло. Але ж знов ж таки, усе залежить від продавців та закупівельних цін.
Цукор тридцять п'ять, а борошно дванадцять п'ятдесят.
Це звичайне борошно чи маєте ще якесь кукурудзяне?
Маю ще кукурудзяне і маю житнє борошно. Житнє по десять, а кукурудзяне по тринадцять гривень.
Піднялися ціни?
Ні, на борошно впали ціни, а цукор так стабільно поки що.
Ну і який ж продуктовий кошик без овочів? Позаяк зараз сезон капусти, то і ціна на неї має бути захмарною, передбачали покупці. Але продавці запевняють, нині вартість капусти знизилась майже на двадцять гривень. Ще тиждень тому вона вартувала до сорока гривень за кілограм. Зараз ж можна знайти і за вісімнадцять.
Впали. Так, ну, то гривень, ну, рахуйте, деколи навіть наполовину, бо тридцять-тридцять п'ять раніше коштувало, а зараз вісімнадцять-п'ятнадцять гривень.
Наоборот, пустилися. Ну, на п'ять гривень.
А що ж містяни? Чи відчули вони ці зміни у вартості продуктів? Відповідають, що так. Хоча розуміють, в Україні війна, тому часом обмежують себе у деяких товарах.
Дорого, дорого, дорого. Війна, все розуміємо, що так, вже якось мусимо пристосовуватися.
Та люди всьому, всьому відказують собі. Я задоволена, всім лиш би був мир. І все, я вкладусь.
Ця зима має бути однією з найважчих за всю історію України. Такі прогнози європейських економістів. Та це не означає, що потрібно запасатись продуктами наперед, адже саме такі дії можуть призвести до ще більшого подорожчання та навіть дефіциту.
На цьому я з вами прощаюся. Це був спільний марафон телеканалів Тернопіль один та ін те бе. Його продовжить аналітична студія. Я з вами зустрінуся завтра.